Я стала більш відкритою до людей. Ну, я подала заявку, і в мене немає шансів. І це було дуже цікаве знайомство. Освітньої програми так там як такої не було. Дуже дивно. Мене узяли. Багато чудових спогадів, неповторний досвід. І дуже добре, коли маєш одного друга, а він знає ще десятьох. І тоді в тебе вже одинадцять друзів.
Вас вітає Національний університет Чернігівська політехніка. Та сьогодні у нас особливий гість. Це наша студентка, яка повернулася з навчання за кордоном за програмою академічної мобільності Erasmus плюс та готова поділитися своїми враженнями під час навчання за цією програмою. Вітаємо!
Вітаю вас.
Представтеся, будь ласка, для наших глядачів.
Я Маценко Діана, і я зараз навчаюся на третьому курсі за спеціальністю дизайн середовища.
Для початку пропоную провести бліц-опитування. Відповідь на запитання буде так або ні. Ти готова?
Так, я готова.
<laughs> Чудово! Перше запитання нашого бліцу. Чи допомогла програма Erasmus у твоєму розвитку?
Я вважаю, що так. Це дало мені якийсь неповторний досвід, яким я можу, по-перше, поділитися зараз з вами, а по-друге, застосовувати у своєму житті.
Чудово. Чи вдалося тобі знайти нових друзів під час програми?
Так, і навіть зустріла кількох дівчаток, і навіть один хлопець, який вже приїхав з України. І це було дуже цікаве знайомство. І дуже добре, коли маєш одного друга, а він знає ще десятьох. І тоді в тебе вже одинадцять друзів.
Чи було складно адаптуватися до життя в іншій країні?
Ні, але я б сказала, що п'ятдесят на п'ятдесят були свої якісь цікаві моменти, якісь е, перешкоди, які, чесно, здавалося, що дуже прям нервові такі моменти були. Але загалом, особливо, якщо приїхав не сам, то це набагато легше, навіть якщо ви не дуже ладнаєте, але менше з тим, це якась підтримка додаткова.
Чи змінила програма Erasmus плюс твої погляди на життя?
Напевно, так. Можна сказати, що я стала більш відкритою до людей, тобто, коли ти приїжджаєш у незнайому країну і там багато людей з усіх куточків світу, то ти хочеш або не хочеш, але ти будеш з ними знайомитися, і це більш як екстравертна якась діяльність.
Чи була можливість вивчати інші мови під час програми?
Так, звісно, була, і там навіть є вибіркова дисципліна, як словенська мова, тобто мова в країні, в якій ми перебуваємо, і оскільки ми були в цій країні, була чудова можливість її практикувати. Ну і, звісно, практика англійської мови як міжнародної.
Чи залишилась ти задоволена участю у програмі Erasmus плюс?
Так, я залишилася дуже задоволена, і у мене є багато чудових спогадів, багато чудових фотографій, і я вважаю, що багато чудових друзів з усіх куточків світу.
Чи вважаєш ти програму Erasmus плюс дуже важливою для професійного розвитку?
Прям для професійного розвитку, ну, ні, я б Я б сказала ні. А чому?
А чому?
Ось моя думка, що мені здається на Еразмусі, що так, звісно, є частина величезна навчання, і деякі предмети дійсно допомогли. Тобто це як частина більше не професійного розвитку, а як частина навчання. Але я вважаю, що більшість їде туди не в першу чергу за навчанням, а більше за новим досвідом, враженнями, за тим, як відвідати інші країни, вивчити інші культури.
Чи допомогла участь у програмі Erasmus покращити знання по спеціальності?
Так, і там був неймовірний предмет. Я дуже вдячна викладачці, вона дуже специфічна була, але її лекції – це, я вважаю, найкраще, що я могла послухати під час цієї програми.
Хотіла б ти рекомендувати програму Erasmus Plus від Чернігівської політехніки іншим студентам?
Так, з задоволенням рекомендую.
Тепер ми перейдемо до основної частини нашого інтерв'ю, де вже буде більш розлога відповідь на запитання. Перше таке, що хочу спитати, про твій особистий шлях і як тобі вдалося взагалі потрапити за цією програмою і поїхати за кордон.
Спочатку це була група від самої політехніки, там Ч Н Т Ю International, по-моєму, вона називалася. І тобто там, якщо є якісь активні обміни студентські, то вони там виставляються і можна без проблем подати заявку. Але я така людина не дуже впевнена, і цей обмін мені вже траплявся у стрічці, але я подумала, що це ж така чудова країна, і в мене немає шансів, тому що якщо у мене буде забагато конкурентів, то мені здавалося, що я взагалі туди не потраплю. Але пізніше, вже коли я взагалі забула за це, у нашу групу написала одна викладачка. І вона каже, що дивіться, дівчата, на цю програму ніхто не подавав заявки. Тобто ви зараз подаєте і буквально ось пару днів вас переглянуть, і ви можете спокійно їхати туди. Я подумала, якщо ніхто не подав заявки, то у мене набагато вищий шанс туди потрапити. І тоді я подумала, тоді чому б не спробувати, якщо шанси, звісно, не сто відсотків, але дуже високі. І, звісно, я подала заявку, і мене узяли. По-перше, це дуже важливо, щоб була висока академічна успішність, тому що там бали від вісімдесяти, по-моєму, середній бал. Але було дуже образливо, що я вийшла на стипендію якраз і поїхала на обмін, і цю стипендію, виходить, у мене забрали, тому що там була своя стипендія.
Як ми зрозуміли, ти навчалася в Словенії. Розкажи, в якому саме університеті ти там навчалася і за якою освітньою програмою?
Так, я навчалася у Словенії, у місті Марібор, і І університет так і називається університет Марібору. Освітньої програми так, там як такої не було конкретної однієї. У мене була більше збірна солянка з усіх програм, і я обирала не за програмою, а за предметами. Тобто там можна було до трьох інститутів обрати, і з них обрати необхідні предмети.
Які, наприклад, були предмети в твоєму списку?
Предмети у моєму списку насправді вийшов такий форс-мажор. Мій рівень англійської мене трошки підвів, і замість того, щоб розпізнати у arts як гуманітарні науки, я розпізнала там, що це мистецтво. Ну і, звісно, взяла декілька предметів звідти, тобто це була фотографія, це була кримінологія якась і американська англійська, яку я подумала, що це буде просто вивчення саме, можливо, сленгу, але це було більш як лінгвістика. Це було дуже дивно. Також вже після того, як я приїхала туди, і у мене був недобір предметів, бо деякі предмети були недоступні для вибору. Мені довелося добирати, щоб набрати кількість, певну кількість кредитів, яка мені була необхідна. І це був дизайн інтер'єру. Це е, саме той предмет, який мені дуже допоміг у, як ви сказали, професійному розвитку, але я більше це вважаю як частиною навчання. Ось він допоміг мені більше зрозуміти, більше дізнатися от того, що нам не розповідали, наприклад, у нашому університеті на цьому курсі. Також це були якісь предмети із розділу педагогіки, але мені здається, що я на них не потрапила. Тобто я була з однією ще дівчинкою, і вона одразу на них записалася, але дозаписатися після було вже неможливо. Тобто у мене це були гуманітарні науки і трошки із е, Інституту архітектури та інженерії.
А які були очікування від нової країни? Можливо, які здивували або навпаки розчарували?
Очікувань як таких не було, це було більше захоплення, якийсь такий мандраж, що вау, я їду в Європу. <laughs> Я думаю, багатьох, хто перший раз за кордон виїжджає, от приблизно такий же стан. І здивувало те, що там усюди, там немає, от як у нас багато є просто сміттєвий бак, там є одразу сортування, тобто пластик, скло і так далі. Там немає просто ти кинув усе в один пакет. І в гуртожитку у нас також стояли окремі сміттєві баки, які потім виносила прибиральниця, і там одразу ти сортуєш. Не можна кидати все в один пакет, треба обов'язково все розсортувати. Далі, що мене вразило, це те, що у місті, в якому я була, воно вдвічі менше за Чернігів. Але машин там було ніби, ніби така ж сама кількість, або навіть більше, дуже багато машин. Дуже сподобалася система велосипедів. Тобто у них є така система із додатком, от якщо хтось знає про електричні самокати у нас, я ними не користувалася, але мені здається, що це щось схоже. Тобто є додаток, ти можеш орендувати на якийсь час е- самокат і потім, відповідно, його повернути на місце, хоча цього ніхто не робить. А там із велосипедом є спеціальні станції, на яких є певна кількість велосипедів, і можна оформити підписку.
На рік це коштує три євро. І можна е, безлімітно кататися.
А ти користувалася такою?
Так, звісно. Перший час там не проходила чомусь моя картка. Я не знаю чому, але пізніше мені допомогли, і ми оформили, і це було дуже зручно. Це було для студентів, особливо влітку, це просто must have. Це дуже зручно, дуже дешево і можна швидко дібратися, але проблема була в тому, коли станція переповнена, і ти не можеш поставити велосипед, а час тікає, тобто за один прийом, за один, одну оренду, так сказати, можна взяти лише на шістдесят хвилин. І потім можна повернути велосипед у місце і взяти його ж, але ще раз. Тобто обов'язково відслідковується. І якщо час перевищено, то буде зніматися плата. Якщо стоянка була переповнена, то треба було шукати іншу, бо його не можна було залишити, наприклад, на час пари. Або якщо стоянка пуста біля мого гуртожитку, то мені доводилося йти до найближчої, яка мала хоча б один велосипед. Далі, що? По правилам дорожнього руху мене дуже вразило, що ось з друзями ми сперечалися дуже, що на велосипедах, оскільки ось багато велосипедів, ось це розвинена така структура, можна було переїжджати на пішохідних переходах. Тобто, якщо там горить зелений, ти просто їдеш по велосипедній доріжці і можеш проїхати прямо так. Я так розумію, у нас, наскільки я знаю, що у нас в країні не можна, треба злазити і переводити його.
Давай, можливо, поговоримо про університет. Що тебе найбільше вразило саме в університеті?
В самому університеті мені дуже сподобалася ця система купонів для студентів. І якщо ти студент, то дуже багато знижок всяких. Там по музеям можна походити майже безкоштовно, там два євро, ще й можна продегустувати щось, якщо це якийсь тематичний музей. Ось ці купони, тобто це м, певний, знову ж таки, додаток є. Ти заходиш з ним у тільки певні дозволені кав'ярні або ресторани, і ти можеш замовити тільки ось меню з, з цього додатку, але воно е, доволі таки ситне було, і це можна зробити до двох разів на день. І це може бути як утричі, удвічі, навіть е, менша ціна від тієї, що була б для звичайної людини. І для студентів це дуже добре, особливо коли є обмежена стипендія, то можна навіть не купувати продукти, а харчуватися тільки в ресторанах.
Чи помітила ти якісь особливості в навчальній системі? Можливо, вона чимось відрізняється від тієї, яка існує в нашому університеті?
Так, по-перше, це спілкування з викладачами. У них немає такого, що ми можемо там вже після закінчення навчального дня, ми там пишемо о дев'ятій годині десь там викладачу, здаємо роботу в телеграмі. У них такого немає. У них, у викладачів є певні е, робочі години, е, і писати їм можна тільки через пошту електронну. Це був Outlook. І Вони можуть відповідати протягом доби. Хоча це не завжди так. Тобто бувало таке, що я пишу викладачу, а через три доби я знову пишу, і він такий: я не бачу вашого листа. Тобто бувало таке, що листи не доходять до викладачів, і це проблема вже. Далі, з приводу системи навчання, це у них інша система оцінювання. Якщо у нас це стобальна система оцінювання, то у них це десятибальна система. Ну і, звісно, те, що у них очне навчання, у них е, умови дозволяють проводити це все в аудиторіях. І щодо мого особистого досвіду, це те, що я як Erasmus-студент, е, у нас не набиралася, якщо група достатньо велика для аудиторних занять, то у мене були лише консультації. Тобто я виконувала роботу самостійно і в якийсь день тижня приходила на консультацію до викладача.
А завдання були яких форматів?
Якщо там предмет, він, чесно, мені дуже не потрібен був, але якщо я вже його вибрала, це була кримінологія, і там було просто прочитати, прийти і поговорити з ним на цю тему.
Угу.
А в кінці, як екзамен, як іспит, це було просто дати письмові відповіді на запитання. Далі, робота, наприклад, з деяких предметів нам не задавали домашнього, це було тільки аудиторна робота.
А в аудиторії яка була? Групова, наприклад, індивідуальна, якісь проєкти?
Якщо я візьму, наприклад, англійську для іноземних студентів, був такий предмет, то там було як індивідуальна робота з вправами, так і групова. Наприклад, той же дизайн інтер'єру, це була групова робота, хоча у нас не дуже виходило зустрітися, і тому робота виходила якось на різних рівнях.
Угу.
І це було просто виконання проєкту. Тобто протягом всього семестру ми робили один єдиний проєкт, але ми здавали його поетапно. Тобто плани там спочатку, інтер'єри, візуалізація, і в кінці це був захист.
Ти казала на початку, що отримувала стипендію, так?
Так.
А чи вистачало цих коштів взагалі для проживання в іншій країні?
Е, я скажу так, що коштів більше, ніж вистачало, і потім мені ще залишилось додому. Е, по-перше, важливо, звісно, було мати з собою якийсь запас до того, як я отримала свою стипендію, тобто це було дуже довго, це оформлення картки, комусь картку, ось, наприклад, дівчинці, з якою я їздила, їй взагалі не могли ніяк підтвердити картку її револютівську, тобто як більш словенські, вони можуть скидати на наші там банки, але це буде величезна комісія. І дуже довго оформлювались, оформлювались картки. Але загалом, коли стипендія приходила, то я могла нею покрити повністю своє проживання, тобто я оплачувала гуртожиток, також це харчування, якісь додаткові витрати на свої прихоті або на матеріали для навчання. Ну і, звісно, найсмачніше це подорожі були. Тобто грошей вистачало, і якщо їхати з кимось, то це ще дешевше, і це були подорожі в сусідні країни.
Тобто була можливість поїхати на вихідних? Угу.
Так, і, звісно ж, це студентські знижки, у кого були картки спеціальні, це там знижки в Flixbus, це доволі популярна мережа там.
І можна було зняти до там, двадцяти відсотків знижку собі і поїхати кудись.
А в яких сусідніх країнах могла побути?
Особисто я побувала десь у трьох, мені здається, але там були люди, які просто ставили рекорди, там десять країн, вісім країн, щось таке прям.
Щодо плагіату, чи суворо там перевіряють плагіат і чи є там спеціальні системи такого контролю?
Мені здається, є, але я не можу впевнено стверджувати про це, тому що ось як я навчалася, у мене не було досвіду стикання з такими великими проєктами, які перевірялися на плагіат, тобто якимись докладами, якимись презентаціями. Тобто так обов'язково було вказувати джерело, з якого береться вся інформація на презентаціях або якихось там невеличких розповідях. Але загально так я не стикалася з тим, щоб було, були певні вимоги, і щоб потім це прям перевірялося і казали, що у вас там дев'яносто відсотків воно без плагіату, або, або там менше п'ятдесяти ви маєте перездавати.
Чи було складно тобі здавати сесію? І, можливо, загалом в якому форматі вона проходила?
Е, так, е, можна сказати, що сесії там як такої не було. Це були, е, ну як, це були іспити, так, сесія. Але в деяких предметах, наприклад, американська англійська, це був просто презентація, вона була ще десь посеред навчального року, а потім він такий, ну ви як здали цю презентацію, такий вам і бал. Тобто це була, був наш іспит, можна вважати, що іспиту взагалі не було. Найскладніше, напевно, це було здача і захист проєкту з предмету. А, наприклад, з англійської мови це був просто тест письмовий, ми написали його там в аудиторії, його перевірили і сказали, от як контрольно в школі це більше було. Щось такого стресового дуже не було взагалі, я думаю.
А якби ти могла виділити найважливіші академічні здобутки під час навчання та поїздки за кордон, що б ти виділила?
Ну, по-перше, я виділила те, що покращилася впевненість, можна сказати, у тому, як я використовую англійську мову. Також це невеличкий шматочок, більше як на перший клас, це словенська мова. І, звісно, предмет, про який я вже говорила перше, це дизайн інтер'єру. Це більше в професійній сфері було. І там ми, звісно, був досвід створення проєкту на основі реальної будівлі. І тобто це був груповий, це і робота в групі, і створення самого проєкту, і досвід захисту цього проєкту, тобто пошук якихось матеріалів і так далі. Тобто це більш обширна робота.
Наостанок, що б ти порекомендувала студентам, які прагнуть поїхати якраз за цією програмою теж за кордон для навчання?
По-перше, я б порадила це набивати собі академічну успішність, це бали там більше вісімдесяти хоча б середній бал, щоб у вас була можливість, щоб вас взяли, тому що там беруть академічно успішних студентів. Можливо, якась активність, якщо це ще перші курси, то якась активність, волонтерство теж може стати в нагоді. І, звісно, подаватися В мене це був більше як такий прям шанс один із ста, але я вважаю, що у кожного в житті може бути такий шанс. Тобто не боятися подавати заявки і бути впевненими в собі, що ви знайдете свій обмін.
Ми дякуємо тобі за сьогоднішнє інтерв'ю та змістовну розповідь.
Дякую вам.
І ми хочемо сказати, що для студентів Національного університету "Чернігівська політехніка" відкриті всі можливості для міжнародного обміну студентами за академічною програмою Erasmus плюс. Тож вірте в свої сили, здійснюйте мрії та не бійтеся йти до своєї мети.